Ви часто згадуєте найкращі моменти свого життя? Чи пам'ятаєте, про що були найцікавіші розмови? Чи досі маєте фотографії з найяскравіших подорожей? Я маю для вас гарну новину. Саме такі речення ви зможете будувати до кінця цього відео. Говоримо про найвищий ступінь порівняння прикметників в реальному житті. Більше не треба буде вгадувати артиклі та закінчення. Готові робити нотатки? Dann los geht's! Давайте розпочнемо з основи. Як утворюється найвищий ступінь порівняння прикметника, а саме у відмінюваній формі. Для цього потрібно використати означений артикль, додати сам прикметник в початковій формі, до нього додати закінчення ст або est і закінчення прикметника у слабкій відміні. Якщо ви не дивилися відео про відмінювання прикметника сильна слабка мішана відміна, дуже рекомендую це зробити перед тим, як дивитись саме це відео. Отож, означений артикль, прикметник, закінчення ст або est і закінчення за слабкою відміною прикметника. Наприклад, schön das schönste Kleid, бо Kleid у нас середнього роду. Не забувайте про ст, це найпоширеніша помилка, і закінчення прикметника. Lang, die längste Straße. Klug, der klugste Mann. Тут закінчення однакові, тому що це номінатив, називний відмінок. Далі будемо розбиратись детальніше з іншими відмінками. Як бачите, відмінювана форма означає, що спочатку стоїть прикметник, а потім іменник. Das schönste Kleid, die längste Straße, der klugste Mann і так далі. Нагадую, що якщо прикметник закінчується на D, T, S, S, C, H, S, T, Z, то закінчення буде не просто ст, а est для полегшення вимови і, відповідно, закінчення прикметника. Laut, das lauteste, die breiteste Straße, der kürzeste Weg і так далі. Окрім того, якщо односкладові прикметники мають в основі А О У, то А О У змінюється на А-умлаут, О-умлаут, У-умлаут. Про це ми говорили попередні рази. А тепер давайте розберемось, як використовувати найвищий ступінь порівняння прикметників на практиці. Перед собою ви бачите таблицю з підказкою. Це слабка відміна прикметника. Нагадую, в номінативі в основному там закінчення «е», окрім множини, врешті закінчення «н», окрім середній та жіночий рід, акузатив. Там закінчення також «е». Zum Beispiel. Найкраща відпустка – це відпустка на морі. Відпустка є, це номінатив. Der beste Urlaub. Urlaub чоловічий рід, означений артикль der плюс закінчення прикметника «е». Der beste Urlaub ist Urlaub am Meer.
Я вже склав найважчий екзамен. Ich habe schon die schwierigste Prüfung bestanden. Складати кого екзамен – це акузатив жіночого роду. Ми бачимо артикль означений die, schwierigste і додаємо закінчення e. Die schwierigste Prüfung. Нагадую, не забудьте про ст як показник найвищого ступеня порівняння прикметників. Ми були на найвищій будівлі найбільшого міста країни. Wir waren auf dem höchsten Gebäude der größten Stadt des Landes. Ми були де? Das Gebäude середнього роду. Нам потрібен датів, оскільки питання де, означений артикль dem, закінчення n. Also auf dem höchsten Gebäude der größten Stadt. Будівля найбільшого міста. Будівля чия, не кого, це генітив. Die Stadt жіночий рід. Ми бачимо артикль der і закінчення n. Also der größten Stadt. Тобто ви бачите, для того, щоб правильно користуватися цією темою, вам потрібно знати, як утворюється найвищий ступінь порівняння прикметника, і знати слабку відміну прикметника. Окрім того, маленький бонус. Якщо захочете сказати «він найстарший з братів», наприклад, потрібно використати von. Er ist der älteste, мається на увазі Bruder, саме тому артикль der, von den Brüdern. Це слово в дужках зачасту не вживається, але показую вам його для того, щоб зрозуміти, чому тут саме der, оскільки вам потрібно слово брат в однині. Це номінатив, бо є хто що. Er ist der älteste von den Brüdern. І за таким зразком можете також побудувати свої власні приклади. Як бачите, це все приклади, в яких є означений артикль. Але в реальному житті не завжди так може бути. Може бути речення з присвійним займенником. Мій, твій, її, наш, ваш і так далі. Наприклад, проведи краще час зі своїми найкращими друзями. Якщо у вас буде присвійний займенник, то ви пам'ятаєте, що якщо є mein, dein, sein, ihr und so weiter, прикметник відмінюється за мішаною формою. Тому означений артикль слабка відміна, присвійний займенник мішана відміна. Відповідно, множини у мішаній відміні немає, тому якщо у вас буде множина, ви відмінюєте її за слабкою відміною прикметника. Наприклад, Verbringe lieber die Zeit mit deinen besten Freunden. Die Freunde – це плюраль, mit вимагає датів. Вам потрібен датів множини. Це die, der, den, also mit deinen, відповідно, besten Freunden.
В наші найважчі часи вона завжди нас підтримувала. In unseren schwierigsten Zeiten hat sie uns immer unterstützt. В наші часи, коли, датів, часи також множина, датів множини, in unseren schwierigsten Zeiten. Яке її найбільше бажання? Найбільше бажання – це Was ist ihr? Бажання чоловічий рід – це номінатив, є хто що. Ihr не змінюється. Ihr і закінчення R. Größter. У нас є S Z, тому додавати додаткову S не потрібно, нагадую. Also was ist ihr größter Wunsch? Найбільше бажання – це Der größte Wunsch ist. Як бачите, цю частину речення у нас є займенник, ми відмінювали прикметник за мішаною відміною, ось за цією. Тут у нас означений артикль, тому ми відмінюємо прикметник за слабкою відміною. Якщо плутаєтесь, дуже рекомендую повторити. Якщо взагалі не знаєте, про що я говорю, точно подивіться відео про відміни прикметника, яке є на каналі. Сильна, слабка, мішана. Без цього користуватись цією темою правильно буде дуже складно. Вгадати закінчення в німецькій мові – це практично неможливо. Їх треба просто розуміти і знати. Логічно. Тому я сподіваюся, що ваше найбільше бажання також збудеться. І наше спільне велике бажання також найближчим часом збудеться. Я бажаю вам успіху у вивченні німецької мови, бажаю вам отримувати задоволення від процесу вивчення і якнайшвидших та якнайкращих результатів. Запасіться терпінням, бо німецька мова – це мова, над якою потрібно працювати і вивчати все в логічній, розумній послідовності, а не хаотично. Viel Spaß beim Lernen! Bis zum nächsten Mal. Alles Gute!